Якщо цибулю, салат, редис і картоплю по плечу виростити навіть самому недосвідченому городнику, то деякі інші овочі, які ми начебто звикли бачити на багатьох ринкових прилавках і не вважаємо екзотикою для наших широт, зажадають для свого культивування набагато більше сил і умінь, і ми зовсім не маємо на увазі щось дуже рідкісне і незвичайне, на зразок бами, тладіанти, огурдині або пепіно, хоча при належних уміннях і стараннях і їх урожай ви зможете отримати на своїй ділянці. Мова про набагато більш звичних культурах, вирощування яких, тим не менш, має свої нюанси, які можуть спантеличити малодосвідчених дачників. Вітлуф. Цикорний салат, салатний цикорій, брюссельський цикорій, біла головка, як тільки не називають в побуті ця рослина з апетитними щільними біло-зеленими витягнутими качанчиками з соковитих хрустких листя, справжня ж його назва вітлуф, білий лист, і він дійсно відноситься до роду цикорій. А зовсім не салат. Головна несподіванка для недосвідченого городника в тому, що вирощується ця рослина як дворічник. Чекають врожаю в перший же рік після посіву насіння, розчаровуються, так як лише отримують непоказне рослина з розеткою великих прикореневих листочків і довгим стрижневим м'ясистим коренем. Ті самі качанчики формуються лише після, тільки взимку при вигонки коренеплоду, але про все по порядку. Насіння вітлуфа не глибоко висівають у відкритий ґрунт. Ґрунт повинна бути нейтральної кислотності або в контейнери не раніше середини травня і по самий кінець червня. Проріджують після появи сходів, пікірують на стадії два-чотири справжніх листочків, а в подальшому розпушують ґрунт, поливають і підгодовують пару раз за сезон будь-яким універсальним мінеральним комплексом з високою часткою азоту, наприклад, нітромофоскою. Якщо рослина не викопувати, на другий рік воно утворює потужний прямостоячий гіллясте стебло висотою більше метра з дрібними блакитними, рідше білими квітками, зібраними в кошики. Якщо ж ви маєте намір отримати до столу ті самі качанчики, в кінці вересня утворилися коренеплоди разом з листям потрібно викопати і підсушують в прохолодному приміщенні близько тижня. Потім пожухло листя зрізають на висоті два-три сантиметри від головки, а коренеплоди зберігають, очистивши від коренів, в ящику з піском при температурі близько п'ять. Починаючи з листопада, коренеплоди можна висаджувати на пророщування. Для вигонки качанної частини підрівняйте їх по довжині, присипте зрізи товченим вугіллям і висаджуйте в глибокі від сорока сантиметрів ящики з піском або торфом, підійде із сумішшю піску, землі і верхового торфу. Коренеплоди складіть в ящик впритул один одному і акуратно полийте, щоб не намокала коренева шийка. Від неакуратне поливу коренеплоди можуть загнити. Пророщуйте їх в прохолодному, не вище п'ятнадцять один сім, з і абсолютно темному місці, інакше качани позеленіють і стануть дуже гіркими і пухкими. Збирати урожай можна, як тільки качани проб'ються через шар ґрунту, тобто через два-три тижні після висадки. Популярні сорти вітлуфа – Данська, конус, ракета, екстрела, експрес, бланка, продуктива, тардіво, лук-порей. Маса корисних властивостей, відмінний тонкий смак, висока врожайність. Довгий час зберігання, чому б частина грядок на своїй ділянці замість звичайного ріпчастої цибулі не віддати під цибулю порей, і він же цибуля перловий. Рослина має їстівні молоді плоскі листя і потовщену білу нижню частину стебла, старе листя жорсткуваті і втрачають смакові якості. У кулінарії з цибулі порей готують безліч страв від супів і салатів до пюре, соусів і маринадів. Чи знаєте ви, що порей володіє незвичайним цінним властивістю? При зберіганні кількість аскорбінової кислоти в його вибіленої частини підвищується більш ніж в півтора рази. Хоча рідкісним і складним в культивуванні в наших середніх широтах цибулю порей не назвеш, його вирощування має свої нюанси. Розмножується порей насінням. У південних районах краще його безрозсадна культура. Висів насіння у відкритий ґрунт. В центральних же і північних оптимальніше використовувати розсадний метод. Цибулю порей сіють на розсаду в другій половині березня. Щоб гарантовано отримати сходи, насіння рекомендується проростити. Насіння заглиблюють на один один п'ять сантиметрів і витримують відстань між рослинами в п'ять сантиметрів до появи сходів. Контейнер тримають в теплому місці з температурою два п'ять сантиметрів після. На тиждень переносять в приміщення з температурою п'ятнадцять один сім сантиметрів, а потім підвищують її на кілька градусів. Пікіровку проводять приблизно через місяць після появи сходів. Кожні два тижні листя вкорочують до десяти сантиметрів, щоб стимулювати коренеутворення. У травні, у віці шість-вісім тижнів, коли на сіянцях утворюються три листа, розсаду пересаджують на грядку. У перший рік на товстому помилковому стеблі порею з'являються великі ланцетоподібні листя довжиною тридцять-шістдесят сантиметрів блакитно-зеленого забарвлення з восковим нальотом. У нижній частині світло-зеленого помилкового стебла утворюється біла помилкова цибулина близько десять сантиметрів діаметром, а під землею розвивається потужна коренева система. На другий рік в першій половині літа рослина випускає цветонос стрілку висотою більше метра. У липні на ньому розпускаються дрібні квіточки рожевого, білого або лілово-фіолетового забарвлення, зібрані в суцвіття парасольки. У серпні-вересні дозрівають чорні насіння, а у деяких сортів замість квіток утворюються повітряні цибулинки. Порей – холодостійка культура. Дорослі рослини при їх підгортанні і утепленні торфом або тирсою зимують в умовах середньої смуги, особливо в сніжні зими. Він вимогливий до вологи, вважає за краще суглинні, високогумусні заплавні ґрунти, важкі глинисті і легкі піщані ґрунти, а також перезволожені і кислі для порею непридатні. Важливим моментом у вирощуванні даного лука є його регулярне грамотне підгортання, підгортання пухкого ґрунту до стебла.
яке не тільки сприяє нарощуванню добре розвиненої кореневої системи, а й відбілює найважливішу і смачну частину цього овочевого рослини. Перше підгортання проводять відразу після вкорінення розсади на постійному місці, підгортаючи до коріння три-чотири сантиметри землі. Потім, коли порей вже виріс через два місяці після посадки, його підгортають вдруге і з цього моменту повторюють процедуру ще три рази з інтервалом два тижні. Сорти цибулі порею діляться на дві великі групи – ранні середньостиглі і середньопозні пізні. Перші ростуть швидко – вісім нуль сто тридцять днів, мають великі плоскі світло-зелені або зелені листя і товсту білу ніжку. Другі дозрівають повільніше один вісім нуль двісті днів і відрізняються більш коротким стеблом і тонким листям синьо-зеленого кольору з помітним восковим нальотом. Популярні сорти цибулі порею – алігатор, голіаф, пандора, танго, каратанський, дика спаржа. Майже всі бачили в магазині акуратно упаковані зелені, товстенькі палички спаржі, багато хто навіть навчилися смачно її готувати і цінують за ніжний смак. Але мало хто зходу зміг проасоціювати цей делікатес з тонкими і пухнастими ялинками, з червоними ягідками, що зазвичай в достатку ростуть уздовж парканів по сільських дворах. Невже це одне і те ж рослина? Так, спаржа лікарська вирощується і як декоративне, і як лікарська, і як овочева рослина. Просто у всіх цих випадках в хід йдуть різні його частини, у їжу вживаються молоді, ледь вийшли з ґрунту пагони спаржі довжиною до двадцять сантиметрів ще не розпустилася головкою листя. Перебуваючи в шарі ґрунту, ці пагони мають біле забарвлення, на поверхні ж вони набувають зелено-фіолетовий колір і втрачають частину поживних речовин, саме тому, як і у випадку з пореєм, велике значення під час культивування спаржі має регулярне грамотне підгортання підстав її стебел і постійне високе мульчування. До того ж труднощі вирощування спаржі полягає в тому, що насіння її дуже теплолюбні і можуть без створення певних умов навіть не проклюнуться, а якщо і зійдуть першого врожаю стеблинок, вам доведеться чекати не менше трьох років, але якщо все піде добре, на одному місці ви зможете вирощувати рослини спаржі п'ятнадцять-двадцять років, до того ж вона невибаглива і з догляду зажадає лише поливу та видалення бур'янів. Насіння спаржі для пророщування потребують вологому середовищі і високій температурі, близько два-п'ять з перед посівом. Зазвичай в березні насіння замочіть в теплій три нуль три п'ять з воді і тримайте протягом три-п'ять днів, щодня змінюючи воду, після чого пророщують їх у вологій тканині або фільтрувальної папері до появи паростків один-два.
Розсаду вирощуйте в заповнених печосмесю для кімнатних квітів ящиках сорок сантиметрів в довжину, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів в ширину і вісімдесят сантиметрів в висоту. Сходить вона довго, а пересаджувати на постійне місце її можна не раніше середини червня, заздалегідь попередньо удобривши ґрунт перегноєм. Спаржа не переносить кислих ґрунтів і близького залягання ґрунтових вод. Оптимальне місце для її вирощування сонячне, піднесене, що не затоплюється талими водами. Догляд за спаржею полягає в своєчасному її поливі, рясних підгодівлі кілька разів за сезон і розпушуванні ґрунту. На зиму все стебла рослини потрібно видалити, це стосується і молодих, і старих кущів. Нижню частину рослин підгорнути і вкрити торфом або компостом, захищаючи від вимерзання. Брюссельська капуста. Ця штучно виведена різновид городньої капусти виглядає футуристично. На товстому циліндричному стеблі висотою близько метра росте безліч широких листків, в пазухах яких ховаються мініатюрні качанчики, їх і вживають в їжу. На другий рік на рослині замість плодів з'являються квітконосні пагони, які внаслідок перехресного запилення утворюють насіння. Головна особливість цього городнього рослини – його повільність. Від посіву насіння до збирання врожаю проходить близько півроку один три нуль сто вісімдесят днів. При цьому брюссельська капуста любить прохолодну погоду і не зав'язує качанчики в спеку. Тому підбирайте час посіву так, щоб період дозрівання припав на період з середньодобовою температурою не вище вісімнадцять два нуль. На розсаду її висівають в березні-квітні. Насіння перед висівом вимагають замочування в гарячій воді на двадцять хвилин, а після – в розчині стимулятора росту на десять-дванадцять годин. Розсаду вирощують традиційно, а підросли сіянці висаджують в ґрунт в травні. Брюссельська капуста добре росте на слабокислих, родючих ґрунтах на відкритих, сонячних або злегка затінених ділянках. Підготовка ґрунту під капусту полягає в його глибокої перекопуванні восени і завчасному внесенні універсального комплексного добрива навесні. Особливістю рослини також є висока потреба в кальції, тому восени бажано внести на грядки до двохсот грам два вапна або двісті-триста грам два золи. Подальший догляд за брюссельською капустою практично не відрізняється від такого для капусти білокачанної. Відмітна особливість технології вирощування полягає лише в тому, що для брюссельської капусти роблять невелике підгортання або не підгортають зовсім, так як перші качанчики розташовуються вже біля основи стебла, іноді для кращого закріплення рослин використовуються опори. В кінці вегетаційного періоду, за двадцять-тридцять днів до збирання врожаю, в серпні-вересні, у пізніх сортів здійснюють декапітацію, прищипують верхівкову бруньку і видаляють листя розетки, що призводить до обмеження росту стебла і формування більших кочанчиків, підвищує їх якість і прискорює терміни збору. Прибирають урожай брюссельської капусти з жовтня до глибокої осені, вибірково.
виламуючи сформувалися качанчики, в міру їх дозрівання, починаючи з більших нижніх. Такий спосіб збирання призводить до збільшення загального врожаю, так як верхні качанчики продовжують формуватися і підростати. Остаточне прибирання проводять в кінці жовтня, початку листопада. До часу настання стійких холодів рослина зрубують цілком у кореневої шийки, видаляють листя і верхівкову нирку. Якщо качанчики відокремити від стебла, то вони швидко зів'януть, а залишені на стеблі з віддаленими листям можуть зберігатися три-чотири місяці. Популярні сорти і гібриди брюссельської капусти: Боксер Ф один, Геркулес Перфекшн Долмік Ф один, Завитка Касіо, Розела Мачуга, Фрегата Ф один, Експлорер Ф один, Артишок. Артишок – багаторічна трав'яниста рослина, на недосвідчений погляд схожа на чортополох переросток, у якого в їжу йдуть дуже великі бутони, головки округлої або конічної форми, покриті потовщеними біля основи лусками, незважаючи на те, що батьківщина його – Середземномор'ї, цей делікатес можна виростити навіть в Підмосков'ї, якщо, звичайно, знати деякі нюанси культивування теплолюбної примхливої культури. У наших широтах вирощують артишок розсадним способом, причому заморочки починаються вже на цій стадії. Насіння перед посівом замочують на ніч в теплій воді, близько тижня пророщують в теплиці при двадцять два п'ять, а після прибирають на три тижні в холодильник. До появи паростків кілька сантиметрів завдовжки. Пророслі насіння висівають в ящики з сумішшю перегною, дернової землі і піску один один один, підтримуючи температуру в межах двадцять два п'ять, з до появи перших справжніх листочків. Зміцнілу розсаду пікірують в горщики діаметром вісімдесят сантиметрів з живильною сумішшю, а в ґрунт в умовах середньої смуги висаджують у другій декаді травня, а то і в перших числах червня, на відстані сімдесят-вісімдесят сантиметрів один від одного на сонячному, захищеному від протягів місці. Насіння артишоку зберігають схожість до шести років. Перед посадкою в лунки кладуть по два ст перегною і по жмені золи за умови, що гряди глибоко перекопані і удобрені суперфосфатом ще з осені. Догляд за вегетуючими рослинами артишоку полягає в розпушуванні ґрунту, прополюванні бур'янів і поливі, особливо рясному в посушливий період, щоб утворювалися суцвіття побільше. Двічі за літо артишоки бажано підгодувати розчином мінеральних добрив і настоєм коров'яку один один нуль. Щоб суцвіття були великими, залишають не більше три-чотири квітконосів на кущ, збирають зав'язі. Коли на них починають розкриватися верхні лусочки, коли суцвіття вже розпустилися в синьо-фіолетові великі квіти, ви запізнилися, в їжу вони вже непридатні, їх зрізають разом з частиною стебла і зберігають в холодильнику не більше три-чотири тижнів. Популярні сорти і гібриди артишоку: травневий сорок один, фіолетовий ранній красень, гурман султан, майкопський високорослий, великий зелений, лаонський. За що ще можна взятися на городі, освоївши найпростіші в вирощуванні культури? Спробуйте культивувати фенхель, стебловий і кореневий селера, цвітну капусту, батат, імбир. А які культури на своєму городі ви вважаєте примхливими і вимагають особливо багато уваги і сил?